Кошенята, попліткуємо. Сабіна Мусіна секрети, Злив Слобоженко, Аніта Соловей інфошахрайка, Андрій Осадчук та Jerry Heil, Верба, ресторанний бізнес. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Я коментував вже цю ситуацію, але тепер проговорю це ще раз і на YouTube. Значить, Сабіна Мусіна та її секрети, секрети колишнього чоловіка і взагалі походження коштів на відкриття такого величезного бізнесу під назвою Джей-Бар. В першу чергу в мене виникає чимало запитань до самого Трушковського. Якщо ти точно знаєш, в тебе є ці всі пруфи, всі матеріали, окей, чому ти не оприлюднював раніше? Але це не відміняє факту того, що Сабіна Мусіна була в дуже спірному шлюбі з дуже спірним чуваком з точки зору його репутації. І що під час АТО гроші, які повинні були йти на оборону держави, на захист України від зовнішнього ворога, від російської агресії, ці кошти корумпувалися дуже активно і дуже швидко. І от на ці гроші, за словами Трушковського, Сабіна Мусіна відкрила свій бізнес Джей-Бар. А неодноразово я придивився, пошукав матеріали. Сабіна сама неодноразово у випусках говорила, що залежала від грошей чоловіка. Так от, який можна зробити з цього висновок? Чому усі мовчать, чому ніхто не кенселить Джей-Бар? Ну, по-перше, Надя Дорофєєва, Міша Кацурін, Антон Птушкін, великі коріша Сабіни Мусіної енд Company, тому що там співзасновниці, значить, Мусіна і Бородіна. Бородіна, вона дуже розумна, прагматична і мудра жіночка. Мусіна імпульсивна панянка. Я так розумію, що, скоріше за все, за рахунок цього контрасту їм вдалося якось зкомунікувати і побудувати цей успішний успіх. Джейбар викатив офіційну заяву, Мусіна заявила про те, що буде подавати в суд за наклеп на Трушковського і так далі. Класика жанру, немає сенсу цього розбирати. Друзі першого кола завжди будуть мовчати, тому що вони розуміють, мають власні секрети, а ці секрети можуть випливти теж в публічний простір, і хто, як не твої коріша, повинні прикривати спину одне одному. Так і у випадку з Сабіною. Птушкін мовчатиме. Дорофєєва теж умила руки, як то кажуть, і взагалі навіть не макалася в цей конфлікт. А такі персонажі, як Халус, вони ж вважають себе повноцінними друзями подібних Мусіній, а насправді А ви є шутами при дворі, як то кажуть. Тобто вас будуть використовувати як песиків для відбілювання. От якщо можна сказати дама з собачкою про Сабіну Мусіну, наприклад, то це Сабіна і її песик Халус, який в одному із останніх відео, ну відносно останніх, ледве не десять хвилин відбілював і говорив, яка Сабіна чудова. Має місце бути, що цей бізнес відкритий на криваві кошти, на грошах, які повинні були йти на оборону. Я би на місці Трушковського довів би справу до кінця. Звісно, Джейбар, засновники, працівники, друзі, колеги і бла-бла-бла будуть мовчати, тому що це гроші, тому що це бізнес. Особисто я вірю в цю історію. У мене взагалі немає жодних сумнівів. Ну це моє переконання, власне. Просто що обидва персонажі, обоє рябоє, вартують одне одного. Він дуже дивний сталкерський персонаж, який вивалив цю історію через роки, але, можемо припустити, були на це причини. І Сабіна. Якщо для Сабіни важливо довести прозорість своєї репутації, прозорість свого бізнесу, надай документи, покажи джерела походження коштів. Ну, звідки формувалася та стартова сума, завдяки якій ви відкрили бізнес. Тобто у кожної зі сторін є можливість довести свою правоту. Але чомусь ми бачимо поведінку від зворотнього. Сабіна кричить, що я подам на наклеп, досить емоційно зреагувала, через що закріплюється сприйняття того, що справді гроші взяті від чоловіка колишнього, значить, це корумповані кошти, значить, це бізнес на крові. Трушковський, в свою чергу, виглядає як абсолютно ображений чоловік, який буде при кожній нагоді е, тицяти, колоти, щипати свою колишню. Хто готовий закрити очі на цю ситуацію, будуть і далі ходити в Джей-бар. Хто не готовий ігнорувати, відмовиться від послуг даного закладу і не буде туди більше ходити. Я, до речі, не знав, підписники скидали. Сабіна навіть відкривала в Московії. Чи то намагалася відкрити, чи вже була відкрила Джей-бар в Москві до початку повномасштабного, але це вже після дві тисячі чотирнадцятого року. Немає чого приховувати, підготуй документи, покажи, це для тебе, це ніхто ж не вимагає. Але твоя совість буде чистою, що от мої кошти були зібрані там звідти, там звідти, там звідти, і так сформувався наш інвестиційний фонд. Якщо цього не зробити, це підтверджує слова Трушковського. Я особисто йому вірю в контексті цієї історії. А зірки, від яких ви чекаєте реакції, її не буде. Всі будуть замовчувати, бо всі хочуть дружити з місцевою, так би мовити, елітою. А для цієї еліти усі ці зіроньки – розходник, як халус. От треба, кидають тобі зі стола залишки, і ти біжиш і кажеш.
Не чіпайте Сабіну, вона чудова.
Тому якось так, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Вона від мене відразу відписалася, як я почав коментувати історію з Джей-Бар.
Ну, тому що я не можу це ігнорувати. Як я буду ігнорувати? Тут, можливо, абсолютно заплямована історія з досить брудними грошима, але при цьому я буду мовчати, тому що Сабіна Мусіна на мене підписалась. Не знаю, Сабіно, дивись, якщо тебе людина критикує або висловлює свою думку, це не означає, що вона скотиняка, це не означає, що вона така погана. І от тобі тут посміхається, а потім поза очі йде і щось робить. Я висловив свою думку і сказав тобі, що в контексті Трушковського він виглядає абсолютно недолуго і крінжово. Але в контексті Джейбару
Питання є.
такий він буремний шоу-бізнес. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте про пана Слобоженко. Наш мільйонер, наш успішний українець, який знаходиться за кордоном. А мені принесли плітки про те, що його дівчина, актуальна дівчина, нині при надії. Особисто бачила Слобоженко у Варшаві в клініці, теж якраз там була. Навіть знаю лікаря, в якого його дівчина стоїть на обліку. По Варшаві їздить з охороною. Навіть перед тим, як зайти в клініку, спочатку прийшла його охорона, подивитися, хто є, а потім і сам він. Встигла сфоткати тільки... <clears throat> Так, тут пропустимо. Вітаємо з майбутнім батьківством, але цікаво, от е, ті жінки, які знайомляться, знаходять собі мільйонерів, мільярдерів, це справді про любов? Є взагалі такі випадки? От я хочу вас запитати вашої думки. Чи це все ж таки виключно комерція і є можливість використати дитину, як би це цинічно і жахливо не звучало, як живу монету, аби утримати свого олігарха, який на сьогоднішній день є твоїм золотим квитком у розкішне життя? Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І взагалі, можливо, маєте ще якусь додаткову інформацію про Слобоженка. Мені потрапила до стрічки, до моєї уваги Аніта Соловей. Значить, в рекламі говориться наступне. Ви могли робити те саме і заробляти сто разів більше, докладніше. А ви знаєте, мене прям лякає той масштаб, як інфошахраї активно засіли в інстаграмі і качають з вас гроші. Єдиний успішний успіх, єдиний шлях реалізації себе, я вам хочу нагадати, це працювати, працювати і ще раз працювати. Як би це банально не звучало. Помилятися, не вдається, розчаровуватись, опускаються руки, потім знову підіймаєшся, робиш. Але це єдиний шлях, як насправді можна зростати і чогось досягнути в житті. Успішні успіхи – це лохотрони. А такі, як Аніта Соловей, просто рублять бабло в свій прайм-тайм. До речі, хто що про неї знає, надсилайте в директ моєї інсти.
А тепер подивимось невеличке відеозвернення, так би мовити, Андрій Осадчук нативно, обережно а, звинуватив Jerry Heil у тому, що вона запозичила семпл, який він знайшов першим. Як це працює? Є паки, є семпли, якими користуються м, наші артисти, наші звукорежисери, наші аранжувальники. А, і це нормально, тому що українських звуків, паків дуже мало. Якщо я не помиляюсь, Енко випускали свій авторський пак звуків і все. Тобто цей ринок в Україні, він досить нерозвинений. І нашим артистам нічого не залишається, як використовувати паки, які пропонують інші світові звукорежисери, саундмейкери, саунд-дизайнери і так далі. Так от, що говорить Андрій Осадчук? Давайте глянемо.
Народ, прикиньте, е, коротше, мав викладати пісню на продаж. Я її вже днів десять як дороблюю. Е, і щось не пускало. І я вирішив, а я зробив її на гітарному семплі. Е, зі сплайсу, ну, це користується дуже багато аранжувальників, саунд-продюсерів. Е, от, і мені сподобався там гітарний е, один семпл, і я на ньому зробив куплет. Приспів вже награвав власноруч, таки доробив, і вже там і картинка, і все красиво. Пісня мені дуже подобається, вона така цікава, цікава, дуже атмосферна. От, драматична, як я люблю, хукова. І я таки думаю, покажу її там одній артистці, от вона, я думаю, прям, прям їй взагалі дуже зайде там, і, і ще там, ну, коротше, ідеї почав, і думаю, вже останній йде в мене експорт. І я її ж зашазамив, вже коли вона готова, коли стільки роботи проведено, е, бо я думав, що на минулому тижні її викладати. Е, і, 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 і Шазам каже, що це я не знаю, з якого ти поверху неба. Коротше, Jerry Heil. Е, і я вмикаю, і тупо вони на цьому семплі зробили всю пісню. Просто. Там дві доріжки гітарні. Е, привіт, Jerry Heil, привіт, Саня.
Я не знаю, з якого ти поверху неба.
Це дивні люди, що кохають нас.
Ну і все. І виходить, що треба повністю, а в мене там бекові пачки, там уже все пере, ну, перероблювати під іншу акомпанемент. Ну, типу, я просто завіз тільки що дві години перероблював і не переробив. Отаке буває. І зараз її викласти на продаж, це скажуть, ніхрена собі, це просто тупо е, куплет е, інструментальний, гітарний, саме з е, якого ти поверху неба. А тіпи теж взяли зі спайсу. Е, хто там робив, чи тіпи, чи тіпулі, е, Джері сама накидує теж. Ну, бачите, всі користуються семплами. Просто це ж так співпало. Пісня саме зараз популярна, і саме зараз така, цей семпл знайшовся в там, де він лежав вже дуже давно. Це, ну, це семплова бібліотека, просто найпопулярніша. Ось такі справи.
Я лише додам, що в українському шоу-бізнесі, взагалі в будь-якому шоу-бізнесі, Ну немає дружби, ну немає чесних правил гри. Забудьте, викресліть. Не будуйте собі кумирів, хто б це не був: Jerry Heil, Віра Брежнєва, Парфенюк, Беспалов. Усі ми люди. У кожного своя стратегія розвитку, у кожного є своє бачення. І кожен, залежно від свого рівня совісті, використовує ті чи інші інструменти задля досягнення цілі. Тож я не був здивований абсолютно. На завершення, Юля Верба. Давайте глянемо шматочок відео.
Справді, я, я це ще ніде не казала, я так жалію, що я продала, що ми продали і закрили бізнес цей. Там насправді було смачно, смачні млинці, смачна шаурма, хоч і для моєму закладу теж були хейтерські відео і коментарі тільки через те, що цей заклад мій. Але реально було смачно, і я там реально кожен день їла, і я так шкодую, і зараз же нічого не повернеш, там же нічого нема, заново це все робити. Навіть цих всіх рецептів нема. Ну, це треба прям от сідати і заново робити. А воно, ну, воно вже не так буде. Всі ті стікерочки, всі ті машинки, всі
І ви знаєте, добре, що вона згадала за цю ситуацію, тому що я знайшов цікаву вирізку, аналітику, хочу вам зачитати. У Києві хвиля закриття ресторанів. Стало відомо, чому вони припиняють роботу. В столиці ресторани один за одним зачиняються. З десяти нових закладів лише два приносять відчутний прибуток, а інші збиткові. Аналітик Ольга Насонова. Головна причина – складна економічна ситуація та падіння платоспроможності населення. Люди рідше відвідують заклади і витрачають менше грошей. Ось тут запитую у вас. Ціни ростуть шаленими темпами на оренду житла, комунальні послуги, продукти харчування, взагалі база, просто база, мінімальний мінімум, необхідний для життя, для спокійного, адекватного функціонування в суспільстві і в державі. От як часто ви відвідуєте ресторани, чи помітили ви за собою зменшення користування подібним дозвіллям? І хто з наших кошенят має маленький, великий бізнес, з якими складнощами ви зараз зіштовхуєтесь і в якому напрямку краще розвиватися та відкривати бізнес, щоб залишатися стабільним? Ну а також поділіться власними історіями, якщо ваш бізнес вижив під час повномасштабного, що вам допомогло зберегтися та залишатися на плаву. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі в наступному випуску. Побачимось, почуємось. Па-па!